Ну і далі у нас на зв'язку в нашому ефірі Taras Zahorodniy, це политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. І з ним ми поговоримо про те, як же можна впливати на Киргизстан. Тарасе, вітаю вас! Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
От, знаєте, питання таке, чому, якщо так все очевидно, і про це пише The Washington Post, тобто, значить, це вже просочилося в пресу, значить, експерти, які цим завідують, або, не знаю, або експерти, які розробляють санкції, значить, вони про це теж знають. Якщо все так очевидно, то чому проти Киргизстану не запроваджені санкції, як і проти решти країн, які ведуть таку серйозну торгівлю з Росією, і обсяги цієї торгівлі зростають? Це і Вірменія, це і Киргизстан, от знаємо, Узбекистан так само.
Ну, дивіться, ну, по-перше, для того, щоб виявити ці потоки товарів, потрібен час, так? Тобто аналіз структури імпорту, експорту. Коли буде зрозуміло, що щось дивно відбувається, як от зазначено, Киргизстан раптом почав експортувати в Росію, експортувати оптичні приціли. Значить, якщо вони раніше цим не займалися, означає, що Росія обходить ці санкції. Відповідно, тоді йде реакція, тому що Захід так побудований. Знаєте, це в українських реаліях у нас люблять і вироки виносити в фейсбуках, і швидко визначати когось винуватим. Захід так не працює. Там спочатку є залізобетонні докази цього, потім іде дипломатична робота. Якщо дипломатична робота не допомагає, тоді приходить вже поганий поліцейський, який починає вчиняти дії. Але ми повинні розуміти, що все рівно це головним чином наша проблема. Так? Це означає, якщо ми теж, в принципі, та інформація не дуже і закрита, можна дізнатися інформацію, хто як там по структурі експорту, імпорту. Це ж Україна, в першу чергу, повинна ініціювати санкції, відповідно, і тиснути на наших партнерів. Тому що, ну, за гарним рахунком ми повинні розуміти це, що це в першу чергу наша війна. І ми зацікавлені в тому, щоб в Росії нічого не було. А багато країн можуть в дійсності і не знати, або можуть просто заплющити на це очі, тому що вони отримують від цього зиск. Ми повинні розуміти, що в цьому світі, за підсумками цієї війни, зараз зрозуміло, що всі в цьому світі люблять в першу чергу себе, а дружать за гроші та через необхідність. От і все.
Ну окей, а добре, якщо, наприклад, ми це відстежили, так, і сказали, от нашим партнерам пояснили і показали там, друзі, дивіться, в них зросли продажі оптичних прицілів, вони замовляють безпілотники якось в сірий імпорт, а потім все це переправляють росіянам. От такі сигнали можуть спровокувати, ну, якби санкції на ці країни? Чи Вони нам скажуть: окей, дякуємо за сигнали, але ми маємо теж все це перевірити. Я маю на увазі, чому, якщо...
Перевіряти будуть, так. Вони будуть перевіряти. Ну, дивіться, я от для прикладу хочу навести от санкції проти Росатому, так, які проти дочірніх підприємств. Коли вони були запроваджені? Вони були запроваджені не тоді, коли росіяни захопили станцію, так? <clears throat> Вони фактично десь через рік були запроваджені, до півроку точно це пройшло. Чому? Коли американці зафіксували порушення експортного законодавства власного. А йдеться про доступ росіян до технологій, які не належали до їх компетенції. Тобто там 4 блоки є на Запорізькій атомній електростанції, які були переобладнані під західне паливо. І коли це було зафіксовано, тоді вже пішла галочка, тоді вони почали діяти. Тому, ну, так побудована, вибачте, західна юстиція. Вона може бути повільною, вона може бути не такою швидкою, але там перевіряється факт, тому що ми повинні розуміти, що на Заході не головне не те, що ти знаєш, а те, що можна довести в судах. От в чому проблема.
Ну, але дивіться, ну от зараз ви все наводите приклад, це тільки, тобто санкції проти Росатому велися тільки через те, що росіяни отримали доступ до, от, власне, такої конфіденційної інформації.
І доказові.
А те, що вони захопили українську АЕС, це якби, ну окей, ну захопили, ну це недостатньо для санкцій.
Отак. А це, дивіться, а тут, знаєте, ми знову стикаємося з західною юстицією. Тобто, поки вони не отримують конкретних доказів, так, які можна зафіксувати, тоді і не буде реакції, як це було з Каховською АЕС. Ми, знаєте, ГАЕС, ми часто, знаєте, дивуємося, чого вони отак не реагують і не говорять прямо. А тому, що у них так розвідка працює, тому що там професійні люди. Поки вони не отримують перевірену інформацію, вони нічого не говорять, тому що всі перестраховуються. І так працює бюрократичний механізм на Заході. Ми теж до цього повинні звикати і розуміти це і розуміти, як він працює, і тому <clears throat> знаходити його сильні та слабкі сторони. І, звичайно, що припиняти потік, в тому числі через, упевнений, що через Казахстан багато чого йде, через Туреччину йде. І, звичайно, що припиняти, і от Киргизстан є таким гарним полігоном, щоб показати, що з вами буде, якщо ви і далі будете далі так себе поводити. Ну, проти, я не вірю, що вони запровадять санкції проти безпосередньо Киргизстану, але проти окремих компаній можуть, проти банків можуть. Оце болісно, оце було показово, тому що, ну, наприклад, в Угорщині американці ж запроваджували санкції проти одного з банків, де була частка уряду Угорщини та Газпрому. Банк припинив існування буквально на наступний день. Зрозуміло, американці показали силу. От якщо спрямовувати свої зусилля саме на банківську систему, оце буде болісно, тому що тут же головне питання: а банки пропускають такі платежі чи не пропускають такі платежі?
Ну, до речі, так.
Якщо бити по банках, оце буде болісно. Отак показати там парочку банків, наприклад, в Киргизстані довбанути. Тоді, знаєте, банкіри і в Казахстані почнуть по-іншому на це дивитися. Тому що вони за бажанням реально знають дуже багато.
Оце рецепт. От за такий рецепт, сподіваюсь, можливо, хтось з нашої владної верхівки почує ваші слова, хоча, я думаю, вони чують ваші слова і якось натякнуть нашим партнерам і нашим союзникам, що туди б непогано було скерувати свої погляди і санкційний тиск. Тарасе, дякую вам. Дякую за те, що знайшли час.
Дякую.
Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, щойно був в нашому ефірі.